Що мене здивувало, приблизно те саме, що я казав два-три дні тому, коли почалися розмови про те, що можуть відкликати посла пані Маркарову з Вашингтону, коли почалися розмови, хто може туди поїхати, коли почалися розмови, що може туди поїде міністр оборони і так далі, і тому подібне. І якось тепер, згідно з різними джерелами, різними чутками, плітками, не скажу, що це все-таки доведені факти, я вам вже казав, що я дзвонив в високій приймальні і там питав, що там відбувається. Тоді на той момент, це було два-три дні тому, нічого не відбувалося. Ми, вони сказали, ми всі чекаємо, просто тому що рішення від нас не залежить, а рішення залежить від президента, а він ще своє рішення принаймні не висловив, не публікував. Ну, але мене здивувало, що дійсно, коли я припустив, що, може, американці попросили відкликати пані Маркарову, посла Сполучених Штатів, а може, американці, я теж припустив, можуть, вони сказали, що Умєров все розуміє краще за всіх. І тоді, безперечно, треба дослухатися до американських колег, тим більше, коли на чолі американських колег стоїть прекрасний Трамп, з яким, ну, треба бути дуже обережним, бо він такий нетрадиційний, скажімо, політик і нетрадиційний президент Сполучених Штатів. То очевидно, що треба до нього прислухатися, бодай в таких дрібницях, як призначення посла. Це дійсно не найважливіше. Найважливіше зброя і до неї компоненти, до неї різноманітні боєприпаси і, і так далі, боєкомплекти і так далі. Це найважливіше. Ну і для того, щоб все це було, треба, очевидно, якось дослухатися в інших питаннях до президента Трампа.